Віталій 2 місяці проживає в будинку номер 12 на вулиці Титова. Розповідає, коли переїхав, світла на подвір'ї не було.
Ну, я дивлюсь, тут комунальщики встановили освітлення нам. Це дуже добре, тому що раніше ввечері вийти було темно, зараз світло, все видно. Дякуємо.
Комунальники продовжують відновлювати зовнішнє освітлення в межах програми «Безпечне місто».
На даному подвір'ї встановлено на даний момент 6 опор, і всього планувалося 6. 10 буде змонтовано оцинкованих сучасних кронштейнів, 10 LED-світильників 40 Вт та приблизно 240 метрів самонесучого проводу. Люди бачать, що ми працюємо для них, і вони звертають увагу, що в нашому подвір'ї нема освітлення, і тому звертаються, постійні йдуть звернення, що зробіть нам освітлення, допоможіть нам з освітленням.
Працювали тиждень і світло у дворі повністю відновили. Мешканці будинків задоволені позитивними змінами.
Я всегда довольна, когда что-то новое устанавливают, когда город более красивый становится. Тем более, что, как говорится, задворки, не главные улицы, а задворки во дворах. Это очень приятно. Вот ремонтируют и дороги, видите, и свет делают. Это большое значение, это морально поддерживает.
Залишити заявку на відновлення зовнішнього освітлення можна на сайті Дніпровської міськради.